Сьогодні всіх аграріїв в Україні турбує одне питання. Ну, хто вирощує озиму пшеницю, а що буде з пшеницею після цих морозів? Ну, всі здивувалися, що взимку все-таки настали морози. Думали, що тепло буде так і до весни. Я також сподівався, що сильних морозів не буде. Але на півночі, на сході України морози сягали і можуть ще сягати аж до мінус 20 і навіть і нижче градусів. Тому дійсно питання важливе і його необхідно, мабуть, досить детально розібрати, щоб і аграрії не хвилювалися. І тому ми підготувалися до цього питання. Хто, як не ми і наша команда Art FieldS, дійсно може дати відповідь через те, що ми маємо величезний досвід роботи з озимою пшеницею, і як науковці, як виробничники, і особливо в роки екстремальних таких ситуацій. Вітаю, друзі, на нашому каналі Мистецтво поля Сергієнка. І, друзі, дійсно, морози, зима, в кого на полі є сніг, в кого на полі нема снігу, ну, от як на даному полі його немає. Хтось там показує десь на сході, можливо, Сумська, Харківська область, і є невеликий сніжок, ну там сантиметрів, можливо, до 10, але це не так вже багато. Але дійсно ми так обзванюємо наших знайомих фермерів, і є різні дані із Одещини, із Харківщини, із західної частини України, там Львівська область. Ну, взагалі контрастна ситуація. Від мінус 5, мінус 7 вночі до мінус 20, навіть мінус 25. Навіть і є така інформація. І тому, друзі, хочеться дійсно дати вам таку от розширену відповідь через те, що ті гадання кавовій гущі – це неправильний підхід, розумієте? Через те, що, розумієте, щоб встановити дійсно об'єктивну ситуацію, а як вплинуть оці низькі температури на стан озимих культур, то, друзі, що ми вам відповімо? Для того, щоб все-таки дійсно визначити, а вплинуть чи не вплинуть ці низькі температури, необхідно провести діагностику. Гадати отак, знаєте, та ні, та все буде добре через те, що... Ну а як буде все добре? А хто впевнено може сказати, що все добре? Раніше, я пам'ятаю, ще років 30 тому, То були управління сільського господарства в районах. Зараз їх скасували, їх немає. І вони мали інформацію про температуру на вузлі кущення озимої пшениці, тобто на глибині 3 см. І можна було підняти слухавку, ну, мобільні телефони тоді ще не було, але перезвонити і взнати, що така-то температура була там, наприклад, в Харківській області, там, в Вовчанському районі на вузлі кущення там було мінус 15, а в Валківському районі вона була там мінус 10, чи в іншому там регіоні. І можна було б зібрати дану інформацію. Сьогодні так, ми інформацію можемо почути або від фахівців нашого українського гідрометеоцентру, за що їм і велика вдячність. Дійсно, вони моніторять ситуацію і надають інформацію. Але, друзі, наукові установи, які сьогодні є в кожному регіоні, наукові дослідні інститути, ну, вони якось замовчують цю ситуацію. Так, знаєте, десь плюс-мінус. А от ми встановили, що критична температура на таке-то число може бути нам для озимої пшениці мінус 14, мінус 15, для озимого ячменя мінус 12, для озимого ріпаку там мінус 14. Такі дані також можна зустріти. Чи, можливо, фахівці виходять в інтернеті, там, на каналах, в Ютубі, в інших, ну, соціальних мережах і також розповідають, що не хвилюйтеся, все добре. Друзі, для того, щоб не хвилюватися, бути спокійним через те, що це гроші, це робочі плани, це кошти. Ну, а якщо от дане поле, воно зелене, ми його підживлюємо, а воно вже від оцих мінусових, ну, а рослини від мінусових температур вже пошкоджені. І для того, щоб це встановити, є два шляхи. Це відібрати моноліти, про які вже давно забули. Да, ґрунт промерз при цих температурах десь до глибини там 10 сантиметрів, можливо 7 сантиметрів, в залежності від снігу, від ґрунтів. Але нема проблем взяти сокиру, в день температури такі собі, ну, мінус 2, мінус 3, десь і до нуля, можливо, на цьому сонці. І зробити моноліт. Моноліт якраз і можна відібрати вже при такій температурі, щоб температура була десь мінус 5 і тепліше. Не потрібно при великому мінусі через те, що можна потім ну, невірно зробити якийсь аналіз. А відібрати, до речі, у нас є на каналі відео, як правильно відбирати моноліти.
Ще пару років тому ми його зняли, тому сподіваюся, ви його подивитеся. І ми не тільки говоримо за монолітний метод відбору, а і за метод водного відрощування, ну, коли там ґрунт не промерз. Ну, я почав з того, що ми маємо великий досвід по цій ситуації, по вимерзанню. Друзі, 2002-2003 рік я особисто приймав участь в одній судовій справі, і навіть дійшло це до Верховного суду України, коли застрахована озима пшениця від вимерзання була однією з підприємств, то страхова компанія не виплачувала страховий платіж, вони говорили, що такого страхового випадку не було. І тоді прийшлося підняти дуже багато літератури. Я підняв десь більше, можливо, 70-80 літературних джерел. І приймали ми участь і вивчали ситуацію по всій Україні. І вона була надто різна. Через те, що тоді, друзі, пшениця найбільше була пошкоджена взимку 2002, зима 2003 рік. Вона найбільш була пошкоджена в північних регіонах, навіть і в південних. Але ситуація була зовсім різна. Де була льодова кірка, також притерта, а де її не було, ну, були низькі температури, які привели до замерзання води в клітинах і в міжклітинниках рослини. А потім, коли вони розмерзлися, ця вода, ну, кристали льоду пошкодили міжклітинники, і коли розмерзлися, то рослина була обезводнена і вона загинула. І Україна тоді втратила, ну, досить багато посівів озимої пшениці від різних факторів. І від вимерзання, і від льодової кірки, в залежності від регіонів, друзі. І тоді дійсно була підключена і наука на той час, фахівці. І я, наприклад, знайшов досить класну монографію Миколи Миколайовича Яковлєва. Даній монографії рівно стільки років, стільки мені, розумієте? То в даній монографії є інформація про те, що на вимерзання впливає дуже багато факторів. І не обов'язково, друзі, це може бути температура низька. Насамперед, дійсно, це температура на вузлі кущення, тобто на глибині 3 см. І це залежить і від сорту, це залежить і дуже багато факторів, але це також залежить і від зволоження ґрунту. Тобто наявність вологи якраз перед цими низькими температурами.
І якраз от в цьому році, друзі, ми знаємо, що дуже в багатьох регіонах вже, мабуть, багато аграріїв відмітили, поверхневий шар був сухий. І от якраз на таких посівах і є небезпека, що я не скажу, що можу 100%, але частково рослини можуть бути пошкоджені від оцих низьких температур. Це особливо, друзі, в східній частині, північно-східній частині і в деяких регіонах і центрального регіону. Да, все буде залежати і від снігу, безумовно, і від сорту, і від внесення там фосфорно-калійних добрив. Дуже багато факторів це впливає. Від технології обробітку ґрунту, від термінів сівби, від розвитку озимої пшениці. Ну, дуже багато дійсно факторів, друзі. Але вимерзання, воно може бути і навіть не при температурі, як зараз науковці пишуть, там мінус 14, а навіть і при менших температурах. Тому наша вам порада, шановні аграрії, візьміть сокири, можливо, в кого є інші способи це зробити. І відберіть от після цих низьких температур, відберіть моноліти. Поставте їх, як їх відібрати, як їх перевірити. Є у нас на каналі відео, ще раз передивитеся, там воно не дуже довге, там 10 хвилин, 15 ви витратите, але ви зрозумієте, як це правильно зробити. І ви дійсно переконаєтеся, що ваші посіви в нормальному стані, пшеничка відростає, не пошкоджений там конус наростання, і ви будете спокійні. Це єдиний спосіб дійсно бути впевненим, а чи пошкодять ці температури, які от були. Вони ще можуть бути, друзі. Можуть ще бути і в березні низькі температури, але завжди необхідно робити діагностику. Можна піти іншим шляхом, відібрати ці зразки і передати, наприклад, в науково-дослідні інститути. Якщо говорити за Харківщину, там є чудовий інститут рослинництва імені Юр'єва, там є класна лабораторія зимостійкості, то східний регіон може спокійно відібрати і передати в інститут, і я сподіваюся, співробітники інституту підуть вам на зустріч. Це не великі значні кошти для того, щоб заплатити, і вони вам перевірять стан вашої пшениці. Якщо це інші регіони, є центральний регіон, наприклад, Київ, Інститут фізіології і генетики рослин Національної академії наук, Селекційно-генетичний інститут Південь України, друзі, є, якщо це Поділля, ближче до Західної України, Вінниця, також прекрасний інститут, де можна це зробити. Кам'янець-Подільський інститут. У нас досить багато зараз закладів, які можуть зробити і продіагностувати. Тобто є пару шляхів. Відбираємо моноліти, перевіряємо, якщо земля не промерзла, це водне відрощування, і залишаємося тоді спокійними. Знаємо, що проблем з вашою пшеничкою немає. Насамперед, друзі, перевірте стан вашого озимого ріпаку, хто займається ріпаками. Особливо ті посіви, де рослини переросли. Є такі поля, площі. Хто рано посіяв в кінці липня, на початку серпня місяця, де вже піднялася ще у січні місяці точка росту над поверхнею ґрунту на сантиметр півтора, а то й два. От і де вже там по 14-16 листків. Отакі рослини можуть бути пошкоджені цими температурами. Ну, відповідно, якщо там снігу сантиметрів 20-30, не турбуйтеся, все добре. Але я знаю, що цього снігу немає. Ну, друзі, оце така інформація. Тому радимо вам не забувати, що є літературні джерела, їх можна знайти. Ми ж знаходимо, і ви можете знайти. Є наукові заклади, до яких можна звернутися. Є нормальні фахівці, які дійсно володіють темою. Не так от поверхнево, розумієте, а дійсно володіють даною темою. Пишіть, коментуйте, ставте ваші вподобаєчки, підписуйтесь на наш канал Мистецтво поля Сергієнка. Ставайте спонсорами різних технологій нашого каналу. Поширюйте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег. І сподіваюся, що у вас на полях все добре. Пшеничка дасть хороший прибутковий урожай. На все добре. З вами сьогодні команда Art FieldS, Олексій Сергієнко. Слава Україні! Ладно, йдемо. Я вас люблю, аграрії. А ви любите нас? Якщо любите, вподобайки поставте. Вподобайки. Розумієте? Це, ну, що таке нажать і поставити вподобайку? Я взагалі дивуюся. Ну як можна подивитись відео і не нажати вподобайку? Я завжди всім ставлю вподобайку. Це, друзі, ну не потрібно нам мільйон. Ну, чесно, я вам скажу, не потрібно. Ну, нам треба мінімум 3 мільйони. А то й 5 мільйонів. Ви знаєте, що в світі скільки аграріїв,
Чого ти? Ось скажи, 3 мільйона, 5 мільйонів доларів.
підписників. А долари ні, ми ж євро, ми в Євросоюз йдемо. Нам євро потрібно.
А навіщо тобі стільки підписників?
Навіщо нам? 2-3 мільйони підписників. Я працюю 35 років. Я дуже багато навчився, дуже багато робив помилок, потім їх виправляв. Я робив різні оцінку ситуації. От розумієш, і мені хочеться, щоб я ці знання передав іншим. Тобто це задача вчителя навчити.
Розумієте? А коли вчитель духовний, лідер хороший, для нього саме головне оцінка – це його ученики. І я рахую, мої підписники – це ученики. І я для своїх учеників, як хороший вчитель, зроблю все, щоб вони дійсно мали, можливо, те, що маю я. А мати це не обов'язково мати віллу, острів, самольот, ну, літак чи мільйон доларів. Багатий не той, хто багато має, а той, кому мало надо. Саме головне – це духовність, це сила, це відчуття того, що ти комусь в цьому житті зробив краще. А ми, аграрії, маємо краще зробити кому? Аграріям. Ну, для того, щоб інші, які споживають аграрну продукцію, вони також і оцінювали аграрну роботу наших фермерів у світі. І робили все дійсно так, щоб не було голоду. Хвороби, війни, голод – це сестри диявола. Нам необхідно з цим боротися. Отак от. Ну, не хочеш бути мудрим – страдай. Є така хороша, мудра прислів'я. Я, ну, знаю багатьох, хто не хоче навчатися, розумієте? Але це не наш шлях. Ми з ними можемо там десь в якійсь мірі поговорити, ще щось, але все-таки ми тянемось до тих людей, які прагнуть більше навчатися і нас навчають.
І ми сподіваємося, що наші підписники прагнуть навчатися, отримати.
Ми сподіваємося, да, що вони зрозуміють, що наші відеоматеріали, які ми надаємо, це насамперед вклад в їхній успіх. Це насамперед. Не обов'язково відео про що? Про малину, про пшеницю чи про соняшник. Але це наше бажання, щоб вони отримували кращий в себе результат. Через те, що це їх час, це їх життя, це їх гроші, це взагалі їх смисл всього. Тому хто не оцінив до сих пір, ну, на жаль, наші дороги розійшлися. Сьогодні багато цікавих каналів, і вони вибирають собі кращий. Ну, наш вибрали поки що не 25 тисяч, ну от скоро там через пару днів вже буде 25 тисяч. Ще буде 25, значить, ще буде хорошо. Але ми дуже вдячні, хто пише нам хороші слова. І я помітив, що в коментарях під нашим відео задають в основному професійні питання. Я зробив декілька аналізів одних блогерів, які також працюють в нашій сфері.
аграрній, що в основному там дякую, дякую, ти кращий, я тебе цілую, не знаю в яке місце, ти найкращий, дякую, дякую, дякую. А мистецтво поля Сергієнка. А є післядія того чи іншого ДВ. А скільки дати азоту? Тобто задають професійні нормальні питання по фаху. Це означає, що нас дивляться дійсно ті, кому це потрібно.
Кому цікаво знати.
Кому цікаво, да. Кому цікаво знати. Розумієте? Наш бот – це книга. Ми не маємо ботів, які нам допомагають там розширятись, ще щось робити. От, це знання. Вони нам допомагають збільшувати і підписників кількість, і вподобайок. Тому ми йдемо таким шляхом. Хто йде іншим шляхом, будь ласка, нема заперечень. YouTube – це вільна спільнота, демократична. Це можна всім там відкривати, балакати, все, що хочеш. А ті, хто користуються ну, інформацією з YouTube, це їх вибір. Вони можуть вибирати того чи блогера, чи іншого там фахівця, який їм подобається. Тому, друзі, вибір за вами. На все добре. Пока-пока.